Це був по-справжньому унікальний гран-прі, саме таких перегонів в цьому році було не більше двох.
І зараз ви про все дізнаєтесь, але спочатку, шановні, підтримайте наш формульний канал своєю потужною вподобайкою та підпискою, і наша вдячність не буде знати меж.
Кік Заубер.
Відверто кажучи, я вже й забув, коли наш список розпочинали саме хлопці з Гінвілю, що беззаперечно свідчить о їхньому прогресі.
Головне, що в боротьбі за кубок конструкторів вони не скотились до останнього місця.
В кваліфікації Ніко Гюлькенберг нарешті здолав напарника по команді і ледь-ледь не пробився до третього сегменту.
Але в перегонах Ніко спочатку потрапив під гаряче колесо Колапінто, котрий вів запеклу боротьбу з Цунодою, а потім зі зламаним переднім крилом німець лише дивом не розтрощив свій болід об огорожу.
Дивно, але Габріель також зламав переднє крило свого боліду, але вже о заднє колесо Стролла. І доки новачку міняли носовий обтічник, згасли останні мрії о залікових балах.
Альпін.
Можливо, що заради того, щоб зберегти в команді Франко, П'єр достроково зійшов в першому ж сегменті кваліфікації.
Ну, не знаю. Навряд чи через це 18-те місце Колапінто стало виглядати більш вагомим.
Проте дискваліфікація обох гонщиків Вільямс дозволила Франко ще до старту піднятись на дві сходинки вище.
І це були єдині відіграні позиції для Альпін, бо Франко і П'єр, як ото 16-м і 19-м стартували, так і фінішували саме на цих місцях.
Рейсінг Буллс.
Брак досвіду не дозволив Ліаму Лоусону проявити себе в Сінгапурі, бо в минулому році за кермом Visa Cash App RB ще їздив Даніель Рікардо, а в цьому році Лоусон двічі трощив свій болід в другому і третьому тренуванні.
Завдяки дискваліфікації гонщиків Вільямс, новозеландець стартував з 12-го місця, але на фініші відкотився до 15-го.
Хоча з великою ймовірністю на результат Лоусона могли вплинути такі самі негаразди з двигуном, що й на боліді Хаджара.
Стартував Ісак з вдалого 8-го місця, але його двигун, котрий несподівано втратив кілька відсотків потужності, не дозволив новачку зачепитися за залікову групу на фініші.
Вільямс.
Після подіуму Сайнса в Азербайджані мені вже здалось, що прокляття Монако вже остаточно втратило власну силу. Але ні, подвійна дискваліфікація обох гонщиків через невідповідність регламенту отвору між пластиною DRS і крилом. І це на трасі, де майже неможливо обганяти. Це все лунало як вирок.
Але в перегонах Алекс відіграв 6 позицій, а Карлос – 8. Більше того, Smooth Operator примудрився здобути один неймовірний бал. Ну хіба ж це не диво?
Звісно, диво. Але уяви, чого гонщики Вільямс могли досягти, якби стартували не з хвоста пелотону, а з 12-го і 13-го місця.
Гаас.
Те, що Окон в кваліфікації їде аби як, вже ні для кого не новина.
Але цього разу француз не лише не пробився вперед, а навіть програв одну позицію, фінішувавши 18-тим.
Натомість Олівер Берман здобув у кваліфікації дев'яте місце, котре обережно довіз до фінішу, поклавши до командної скарбнички два конче потрібних бали.
Астон Мартін.
Чесно кажучи, я спочатку вирішила, що, розуміючи власний потенціал, хлопці зі Сільверстоуну навмисно відправили Фернанду в першому тренуванні покататись з порожніми баками, щоб здобути перше місце і хоча б таким чином трохи потішити власних фанатів.
Але дворазовому чемпіону вдалося затягнути свій не найкращий болід до третього сегменту. Та й в перегонах Алонсо виблискував. Він тричі в запеклій боротьбі випереджав Хаджара, ну а Албона налякав так, що той ледь сам з траси не вистрибнув.
І глядачі за влаштоване шоу віддячили старому званням гонщика дня, що стало приємним додатком до сьомого місця на фініші і шести зароблених балів.
Що стосовно сина власника команди, то у Ленса знов не було конкурентоспроможного темпу, проте була цікава тактика на перегони.
Більше ніж половину дистанції Стролл-молодший проїхав на м'яких покришках в очікуванні дива, але Гюлькенберг так і не влучив у захисний бар'єр, тому машина безпеки не виїхала на трасу.
Та все ж варто зазначити, що Ленс відіграв дві позиції завдяки дискваліфікації болідів Вільямс після кваліфікації і ще дві в конкурентній боротьбі на трасі.
Феррарі.
І у самих червоних, і у їхньої величезної армії фанатів були певні очікування від перегонів в Сінгапурі.
І перший сегмент кваліфікації, де семиразовий чемпіон посів перше місце, лише розігрів ці очікування.
Але далі все знов пішло шкереберть.
Першим холодним душем стали стартові місця червоних – Леклер лише сьомий, Гамільтон – шостий.
Під час стартової плутанини Льюіс відкотився на одну сходинку назад, а ось Шарль, навпаки, відіграв аж дві позиції.
Проте на цьому гарні новини для тіфозі і скінчилися, бо спочатку Антонеллі вдалося повернути втрачене відносно Леклера місце, а потім Гамільтон, зробивши зайвий, хоча й безкоштовний відносно переслідувачів пітстоп, почав так гнати на отриманому софті, що повністю загнав свого гарцюючого жеребця.
На боліді семиразового чемпіона відмовили гальма.
Льюіс все ж якось дотелепав до фінішу, проте за всі ці зрізані повороти і порушені ліміти траси судді виписали йому невеличкий п'ятисекундний штраф, котрий і відкинув Гамільтона за спину Алонсо.
Булл.
Макс Ферстаппен, все ще маючи певну надію на п'ятий титул чемпіона, до останнього змагався за поул-позицію, і хоча йому вдалося перекваліфікувати головних конкурентів з Макларен, протиставити швидкості Расселла було вже нічого.
Тоді в Red Bull зробили ставку на швидкий старт, а далі будь-що буде. І взули чотириразового чемпіона в найм'якішу гуму. Але й ця ставка не зіграла.
Ферстаппен впродовж всієї дистанції захищався, наче справжній лев, і здобув максимально можливе цього разу – друге місце.
Що ж стосовно Цуноди, то в кваліфікації він програв напарнику 13 позицій і став лідером за цим показником в Сінгапурі.
Більше того, навіть незважаючи на найм'якішу гуму, котра мала б надати йому певної переваги, японець примудрився програти на старті одразу 4 позиції.
Та все ж завдяки достатньо ранньому і тому дуже потужному андеркату він спромігся доїхати до 12-го місця.
Проте жодних балів це йому не додало.
Макларен.
Таке відчуття, що хлопцям з Вокінгу дуже складно підібрати ідеальні налаштування для швидких міських трас.
Цього разу лідери чемпіонату кваліфікувались: Оскар третім, а Ландо п'ятим.
І як би це дивно не лунало, але Норріс дуже вдало стартував. Він не лише випередив Антонеллі і Піастрі, а майже здолав самого Ферстаппена.
Проте Макс завжди залишається Максом, і бідолашний Ландо в боротьбі з ним не лише зламав торцеву пластину переднього крила, а ще й ледь-ледь не розклав болід Оскара об огорожу.
Можливо, що саме через отримані ушкодження Норріс до самого пітстопу так і не спромігся подолати захист Ферстаппена.
І тоді на містку Макларен почали хитрити, начебто закликав Ландо на ранній пітстоп.
Але стратеги Red Bull, як ніхто інший, розуміють, що головна перевага болідів Папаї полягає саме в контролі і заощадженні гуми, тому жодним чином не відреагували на цю очевидну провокацію.
Після хвилі пітстопів Ландо спробував ще раз обігнати Макса, але і ця спроба виявилась марною.
Що ж стосовно Оскара, то він після стартового інциденту вів довгі переговори з містком про чесну боротьбу і інші Papaya Rules, але на містку його не почули.
Більше того, коли на пітстопі механіки втратили достатньо багато часу через заднє ліве колесо, ніхто з містка також не запропонував Норрісу пропустити Піастрі уперед.
І тим не менш, усі ці складні й заплутані Papaya Rules не завадили Макларен достроково виграти Кубок конструкторів.
Мерседес.
Після того, як падоком почали ширитись чутки, нібито Расселл і Мерседес таки дійшли згоди і нарешті подовжили контракт, Джордж взяв і розтрощив свій болід в другому тренуванні.
Зізнавайся, ти запідозрив, що він підхопив синдром Переса?
Саме так, але виграна кваліфікація, а вслід за нею і перегони, довели, що він повністю здоровий.
Тоді, може, поговоримо про Антонеллі?
Давай. На старті справжні мастодонти Формули-1 Леклер і Норріс заштовхали новачка на далеке шосте місце.
Але ж це не зломило його дух.
Ну, як тобі сказати? Розумієш, ці перегони були настільки цікавими, що десь на 50-му колі я трохи задрімав, тому і не бачив, як Кімі відіграв у Шарля позицію.
Ну, якщо тебе це втішить, то скажу тобі по секрету, що й режисер трансляції теж проспав цей момент, тож ти фактично нічого і не втратив.
Ну, слава Богу, а то я вже почав було хвилюватися.
То що, в тебе буде якийсь глибокий аналіз або філософський підсумок цього етапу?
Звичайно. Макларен самотужки набрали балів більше, аніж Мерседес з Феррарі разом, і достроково виграли Кубок конструкторів, в чому після минулорічної перемоги сумнівалися лише найвідданіші фанати Феррарі. Проте результати останніх перегонів такі, що виникає враження, ніби епоха домінування Папаї вже добігла свого кінця.
Та й битва за звання чемпіона ще триває, і претендентів все ще більше, ніж два. Ти лише уяви розмір цього приколу, якщо в Макларен 2 роки поспіль буде чемпіонський болід, і не буде жодного чемпіону.
Ну то давай дочекаємось наступного етапу, щоб дізнатися більше.